Менше місяця залишилось до початку нового навчального року. В якому форматі він стартуватиме в Харкові, хвилює всіх мешканців мегаполісу. Мер міста Ігор Терехов наголошує, що перший дзвоник для харківських школярів беззаперечно пролунає онлайн з огляду на обстріли і подовження воєнного стану.
Конечно, 1 сентября мы начнем новый учебный год только в режиме онлайн обучения. Не будут работать в офлайне ни одна школа, но, естественно, детские сады тоже будут закрыты, к сожалению, потому что это очень большие риски. И все наши сегодня преподаватели, учителя сегодня настроены на то, чтобы работать, преподавать нашим детям все уроки в режиме онлайн-обучения.
Важка ситуація у Харкові і щодо опалювального сезону. Російські агресори цілеспрямовано б'ють по об'єктам критичної інфраструктури, руйнуючи їх. Котельні, тепломагістралі, трансформаторні будки, водопроводи. Окупанти підступно і цинічно нищать все те, що забезпечує нормальне функціонування міста в осінньо-зимовий період. Але мер впевнений, що Харків вистоїть, адже всі комунальні служби роблять майже неможливе, щоб підготувати місто до опалювального сезону.
Да, это вызов, перед которым стоят наши коммунальные службы, мы все харьковчане. И этот вызов, я думаю, что мы достойно пройдем, потому что мы работаем над очень многими вопросами обеспечения инфраструктуры жизнедеятельности города Харькова. Да, будет очень тяжело, очень тяжело. Могу вам сказать, что такого отопительного сезона город Харьков за новую историю никогда не переживал, но я уверен, что мы достойно все вместе выйдем из этой ситуации.
Окрім цього, у Харкові вже готуються до облаштування в разі необхідності мобільних пунктів обігріву. Формуються склади з теплим одягом, зауважив мер.
Эта работа у нас проходит, и это понятно. Очень хочется, чтобы мы все-таки прошли этот отопительный сезон с централизованным теплообеспечением, с водой, в том числе и с горячей водой. И поэтому мы будем нацелены на то, чтобы проходить отопительный сезон, да, тяжело, да, трудно, но все-таки централизованно.
Також з огляду на непередбачуваність дій з боку російського агресора у Харкові посилили заходи безпеки, в тому числі подбали про можливість захисту від обстрілів людей, які опинились в цей час на вулицях міста. Таким прихистком стануть зупинки укриття громадського транспорту.
Наша первая остановка сегодня прошла определенные испытания на полигоне, потому что мы должны были испытать эту остановку. И я очень рассчитываю, что к концу этой недели первая остановка, такая остановка укрытия появится в городе Харькове.
Серійне виробництво зупинок укриттів вже готується до запуску. На думку Ігоря Терехова, такі бетонні прихистки наразі є найдієвішим способом захистити містян на вулицях мегаполісу, поки триває протистояння агресору.
Яна Біляєва, Харьковские известия.